23 січня у Тисменицькій районній раді відбулася президія, яка зібралася у зв'язку із трагічними подіями у столиці нашої держави Києві. Нагадаємо, що протягом останніх днів через сутички між мітингувальниками та силовиками загинули мирні демонстранти. Тисменицька районна рада, яка є частиною Євромайдану, не могла стояти осторонь цієї події і оголосила день 24 січня днем жалоби у Тисменицькому районі.
Голові підписати розпорядження про оголошення 24 січня 2014 року днем жалоби в населених пунктах району за невинно убієнними учасниками акцій протесту на Євромайдані у місті Києві. Рекомендувати міському, селищним та сільським головам, керівникам районних підприємств, установ громадських організацій та політичних партій приспустити державний прапор на будинках і спорудах, а також скасувати заплановані розважально-концертні та спортивні заходи.
Тож протягом 24 січня скасовано усі заплановані розважально-концертні та спортивні заходи, а також на всіх державних установах повинно бути приспущено державний прапор України.